Ну тож так, всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви й досі не підписаний. А у цьому відео я вам хочу розповісти про те, як стати популярним блогером, ютубером, щось таке. Ну тож, я думаю, ми вже можемо починати. Так, ось, чудово. В цьому відео я вам планую розповісти, як стати популярним блогером, ютубером, щось на кшталт цього. Дивіться, спершу, я думаю, що вам буде потрібно. Це написати, типу, дивіться, визначитися з темою ваших відео. Я поясню чому. Наприклад, я знімаю про футбол, Майнкрафт і смішні відео. Заходить глядач футболу. А мій ютуб канал каже: стоп, а де ті відео? Я ж підписувався, я ж хотів дивитися футбол, в сенсі, а де ті мої відео? Ось так. І він може перестати вас дивитися. Або ви в той час знімали Майнкрафт. Далі заходить глядач Майнкрафту, ви вже тоді знімаєте футбол або смішні відео. Що тоді він скаже, як ви думаєте? Стопе. А де мій Майнкрафт? Так для чого я тоді підписувався, якщо тут його немає? Що це таке? Тому я виходжу. І так само глядач смішних відео, коли ви будете знімати або, е, так, або Майнкрафт, або футбол, теж заходить в сенсі. Так навіщо я підписувався, якщо він це знімає? Так я ж підписувався не за цього. Не, не задля цього, я підписувався задля смішних відео. Ви що, де мої смішні відео? Він теж може вийти. Тому дивіться, вам потрібно визначитися з однією темою, типу, якщо ви маєте знімати Майнкрафт, то це Майнкрафт. Дивіться, ви можете знімати одне так, в YouTube Shorts одну тему, а в таких відео одну. Ну, краще це буде, якщо це буде взагалі одна тема. І дивіться, дізнавайтесь, які зараз популярні теми. Ну, дивіться, я не знаю, чи це зараз непопулярний Майнкрафт, чи це просто мої відео такі погані для вас, і ви їх не дивитесь, не ставите вподобайки. Тому, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб мене підтримати та не пропустити нові відео. А вони, звісно, що будуть, думаю. Ну, звісно, якщо ви будете ставити вподобайки. Так. Чудово. І далі, що вам потрібно буде зробити? Це написати, типу, зробити розклад відео. Так, розклад відео. Вам це потрібно. Тому що я став популярним із своїм розкладом відео, я тоді ставав популярнішим, набирав підписників саме з тим розкладом відео. На жаль, не знаю, чому я зараз знімаю без розкладу. Це я якось я без розкладу, тоді я знімав сім відео в неділю, ну це таких YouTube Shorts. У мене тоді більшість, мабуть, здається, були просто так YouTube Shorts. Тоді все, мій канал був на YouTube Shorts створений. І дивіться, я був тоді набирав по сорок два, по тридцять два перегляди. Якщо я виставляв у день два-три таких відео, то в мене на одному відео таке набиралося, ну чи, припустимо, одне відео. Але коли я змінив тему, я став набирати більше переглядів, ну, можливо, я став менше виставляти, але більше стало переглядів. Це якось так працює. Е, головне, щоб ваші відео були цікавими. <clears throat> Якось так. Добре.
І, звісно, що ще? Що би ще я вам міг сказати? Я вам ще міг би сказати, будь ласка, не крадіть відео. Не крадіть відео в інших ютуберів. Наприклад, якщо хтось знімає хованки в Майнкрафті, то вам не треба повторяти слово в слово. Ви можете взагалі <clears throat> теж зняти хованки в Майнкрафті, тільки е, додати якусь свою ізюминку, це було би найкраще. Ну, ви, в принципі, можете і без неї знімати, але ж, ну, краще щось своє туди додати, щоб це було якось так цікавіше. І взагалі YouTube канал, YouTube, якщо буде виявляти на вашому YouTube каналі авторські права, це що ви у когось вкрадете, то він може заблокувати ваше відео. А може бути гірше. Е, вам, дивіться, якщо ви вже підключили монетизацію, то вам її можуть за це відключити. Все. Тому так, і ще що потрібно? Придумати гарну назву для YouTube каналу. Якщо у вас, припустимо, підписників хоча б тисячу, дві, три, я не думаю, що вам потрібно і менше, або більше, і менше, то я не думаю, що вам буде потрібно називати свій YouTube канал своїм ім'ям. Ну, бо багато хто може назвати, тільки це може назвати якийсь блогер, в якого п'ятдесят тисяч, десять тисяч, ну, тридцять тисяч, а не якийсь там, якого тисячу. Ну, це, це мало. І вас так можуть знайти. Вам потрібна така унікальна назва, яку, яку, ну, е, за якою вас буде простіше знайти. І цікавтеся, будь ласка, темами відео. Ну, як темами, точніше. Так, темами саме, темами. Що дивляться ваші глядачі, цікавтесь тим, тим, що вони дивляться такими темами, цікавтеся і знімайте ці теми теж. Е, добре, і ще що, це вам потрібно придумати гарні назви для відео та гарні картинки робити. Ви спитаєте, для чого? Ну, хіба ви зайдете, якщо там буде на картинці якісь... Ну, припустимо, там навіть буде дуже гарне відео, але картинка буде якась, я не знаю, з... взагалі не гарна, не цікава, хіба туди зайдете, ясне діло, ні. А навіть якщо відео ваше буде не цікавим, але картинка буде бомбезною, то повірте, глядач просто не втримається і натисне туди, і вам зарахується цей перегляд. І ще що у вас може бути, коли ваші відео стають популярнішими, це хейт. Так, хейт. Хейт. У вас тоді може бути багато хейту. Е, ну, я би вам не рекомендував зважати на їх. Ні, звісно, що коли вони пишуть, що в тебе там щось таке у відео, його потрібно виправити, бо там щось е, негарне, не виходить в тебе, потрібно або щось з звуком, або з якістю відео, або ще щось. Тому я не знаю. Це теж потрібно виправляти, так. Це потрібно вже виправляти, дослухатися до вашого глядача. Але якщо пишуть, що у вас неякісний, негарний контент і у вас нічого не вийде, ну то тоді я би вам рекомендував взагалі їх не слухати. То у їх нічого не вийшло, вони тепер хочуть прийти, вам все зіпсувати і так далі. Особисто в мене хейтери — це росіяни. Так, вони заходять на відео, в яких я щось там пишу, знімаю за Україну, ось там вони і хейтять. Можете зайти, почитати в комент, можете зайти на одне з таких відео і почитати. Але, дивіться, є один плюс.
Не знаю, навіщо вам я його розказую, не знаю, ви його знали, не знали, але слухайте уважно. Якщо ви заходите, пишете комусь коментарі, я думаю, ви більшість забуваєте поставити відео на паузу. Це йому просто зараховуються перегляди. Я думаю, вони теж так забувають зробити і собі пишуть. Та навіть якщо вони так і роблять, то все одно мені якось знати, що вони там пишуть. Хай собі пишуть, якщо їм від цього стає легше, хай пишуть. Е, я раніше мав конкурента, і це мене трішечки мотивувало, бо я хотів стати популярнішим за його. Дивіться, у нього тоді було сім підписників, у мене їх було п'ять. І я тоді так хотів стати популярнішим за його, я не знаю. Я тоді... Мені здавалося, що він вже якийсь суперпопулярний ютубер, що його вже знають всі. В нього було сім підписників, у мене п'ять. Потім я виставляю одне якесь відео, там, де я, здається, так, так воно називається, я знайшов алмаз у кузні. Е, воно набрало сто з чимось переглядів, ну зараз воно шістсот з чимось має. Для мене тоді були величезні перегляди, якщо для мене тоді було багато, багато переглядів, якщо це було тридцять два, сорок два, десь таке сорок, п'ятдесят, п'ятдесят один, а тут сто з чимось, а потім і шістсот взагалі. То це виявляєте, там, здається, якісь коментарі були, вподобайки, сімнадцять чи то скільки, ну це, це досить багато було. Та й зараз для мене сімнадцять вподобайок на таких відео, ну, YouTube Shorts там, звісно, більше трішки потрібно, а тут то якось хоча б, хоча б так. Так, чудово. О, я навіть не знаю, куди мені далі паркурити. Так, дивіться, тож, і, будь ласка, знімайте, якщо ви український ютубер, то знімайте український контент. Так, на українській мові. Раніше з цим взагалі були проблеми. Е, до початку війни, чи то коли почалася війна, дивіться, я знайшов тільки укра... одного українського ютубера, це був, я забув, як він зветься, я вам потім, можливо, скину YouTube Shorts відео, скрін його YouTube каналу, я начебто зараз ще підписаний. Він уже перестав знімати, я його тоді дивився, думаю, все, я його буду дивитися, бо це ж український майнкрафтер, тоді такий, такого зустріти, то це рідкість. В нього тоді ще було, здається, так, ну, підписників трішки нормально, чи то я вже не пам'ятаю просто, ну зараз у нього начебто тридцять дві тисячі, чи то він вже до ста дійшов, я вже не пам'ятаю, до чого він там дійшов, але він закинув свій YouTube канал, тому якби все. А він сказав, що він його не продає, не віддає, можливо, потім повернеться на YouTube. Він спершу знімав про Майнкрафт, потім по Roblox, про щось таке, але потім з'явився Саня Майнкрафт, Тео Майнкрафт, Каспер Хола. Ось, то тоді я став дивитися їх, а потім уже хто Стефанка, ну це під час війни він там щось знімав про війну, ті мені відео були взагалі не цікаві, ну я щось там дивився, але е, потім він, оце недавно він, ну, було знято в його якесь таке відео про щенячий патруль Екзе, то я його сидів, дивився, бо раніше, коли ще не було українського контенту, я теж такі відео дивився, правда, не на українській мові, на жаль, але дивився. Там, де про Екзе і щось типу такого. А це я знайшов відео про щенячий патруль Екзе від українського ютубера на українській мові.
То я тоді просто дивився, це мені було цікаво. Хоча я навіть трішки, можливо, розумів, як це все діло знімається, а тоді я взагалі був в шоці. Раніше я думав, чи це в їх так реально стається, чи це вони так знімають. Ну, тоді ще таке, зараз я розумію, що це все там підлаштовано, але все одно. Я собі сидів, дивився. Це відео, там було годину з чимось, він зібрав там кілька таких відео. Рекомендую зайти подивитися. Е, ще я такий ютубер був. Ну, типу, він десь зараз, думаю, є треш, Майнкрафт чи треш просто. Він продав свій ютуб канал якомусь англічанину чи американцю, яка там різниця, кому він його продав. І він зараз знімає на англійській мові, ото якийсь там англічанин, американчик, американець е, на англійській мові і малює щось там. Так, треш продав свій ютуб канал. Ось що вийшло з цього. Не знаю, чому він його продав. Е, можливо, мені буде потрібно піти подивитися його колишнє відео, там більше чогось дізнатися, можливо, і так. Чому він його продав, чи він там нічого такого не казав, але я захочу на те перше відео на цьому ютуб каналі того англічанина, то <clears throat> там пишуть, що ютуб канал продав, зрадив нас, тобто, мабуть, вони не знали, або це вони просто не були в курсі. А я не знаю, мені більш-менш подобається відео, потім я їх чомусь перестав дивитися, чи то, що я втратив свій аккаунт, ну, свій, свого власника ютуб каналу, так я його був втратив реально, але я тоді знімав на адміністраторі, типу з ноутбука, а мій власник на телефоні, але все я вже повернув, все, тепер в мене вже є і власник, і адміністратор, тому все на місці. Так, добре, добре, добре. Якось так у нас це все діло виходить, український контент, тому так. Будь ласка, якщо ви досі підписані на якихось російських ютуберів, білоруських, яка різниця, підписуйтесь від них. Та дивіться український контент. Українські є не, не лише ці, не лише майнкрафтери, а є ще й так. Ви, в принципі, думаю, можете зайти в TikTok. О, ще, наприклад, є Рікардо, в нього є українськомовний кан- канал. Так, він теж знімає на такому YouTube каналі українському, україномовному. Так, і тому все я вам рекомендую знімати українською мовою та не здаватися. Якщо ви хочете стати популярним блогером, ютубером, тіктокером, за тікток не знаю, що там вже у вас, то не здавайтеся. Оце саме якби головне. І знімайте далі. Я раніше хотів стати популярним ютубером, то в принципі я це і зараз хочу. Дивіться, щоб мені підключити монетизацію та почати заробляти гроші, то це мені потрібно десять... Ні, це, на таких відео це потрібно чотири тисячі годин перегляду, а в мене лише там, скільки там у мене? двісті вісімдесят одна година перегляду. Тому, будь ласка, переглядайте мої відео, скидайте їх моїм друзям, бо коли я підключу монетизацію, то тоді уже, я думаю, для вас буде виходити трішки якісніший контент, я про це подбаю.
Щоб він виходив більш якісний. Звісно, якщо ви будете переглядати, то ставити свої королівські вподобайки. А, і це потрібно за триста шістдесят п'ять днів чотири тисячі годин переглядів потрібно мати, якось так. І, а якщо в YouTube Shorts, то десять мільйонів за дев'яносто днів переглядів. Я начебто так, за дев'яносто днів десять мільйонів переглядів, щось таке. Щоб я міг щось отримувати. І за тисячу переглядів платиться два долара. Що вам так, начебто так. Але я на Ютубі не задля грошей, якби, а задля популярності. Будь ласка, підтримайте мене своєю вподобайкою та підпишіться на мій ютуб канал, бо я вже кілька разів його був хотів закинути, але не закинув. Як ви бачите, ні, був, були, були такі періоди, що я не знімав відео, але я їх і далі знімаю. Будь ласка, поділіться свої, цими відео моїми з іншими та не здавайтеся самі знімати. Ну тож, я думаю, на цьому ми вже будемо прощатися, тож, якби вже всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Та діліться моїми відео, будь ласка. Тож, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Зустрінемося в наступних відео.